Кожен день з ризиком для життя. В таких умовах наразі працюють правоохоронці. Вони рятують людей з-під завалів та обстрілів, надають допомогу пораненим під свистом снарядів, розвозять гуманітарну допомогу під гулом ворожих бомб, документують наслідки прильотів та евакуюють мешканців і дітей з найгарячіших точок. Крім того, правоохоронці виявляють колаборантів та проводять роботу з затримання злочинців. Тож, як пройшов тиждень для правоохоронців Донеччини, розкажемо далі. Минулого тижня найгарячішою точкою на Донеччині був Слов'янськ. Ворог 18 разів обстріляв місто та прилеглі населені пункти Краматорського району. Також масових ударів зазнали міста Бахмут, Авдіївка, Торецьк та Красногорівка. На місці кожного прильоту працювали поліцейські, документували наслідки та допомагали пораненим.
5 діб поспіль під ворожим вогнем перебувало місто Слов'янськ. У першу добу близько 4 години ранку російські війська обстріляли місто із зенітно-ракетного комплексу С-300. Постраждали 4 багатоповерхівки, є пошкодження у приватних оселях. На щастя, обійшлося без жертв.
Всього за ніч було в місті 3 влучання. Це найбільш руйнівне. Ми можемо бачити вибиті двері, пошкоджені вікна. В деяких квартирах взагалі відсутні рами. У всьому дворі є масштабні руйнування.
Наступного дня російська армія вдарила по місту близько 6 години ранку. Внаслідок влучання снаряду повністю було зруйновано частину будівлі хімічного технікуму. У навчальному закладі виникла пожежа, яку загасили рятувальники. У сусідньому будинку вилетіло скло в під'їзді.
Убирал подъезд, и оно как шарахнет, и все стекла повылетали. Только в нашем подъезде, и все. А там, я не знаю, где оно ударило, где. Ни бока, ни то. А вот так именно по прямой первый подъезд весь без стекол остался.
Ударная волна, да?
Да. Осколков нету, ничего нету, все нормально.
Нова атака на місто сталася вже близько 2 години ночі. Цього разу ворог накрив житловий сектор з реактивних систем залпового вогню «Ураган».
Наразі нам відомо про 5 пошкоджених багатоповерхових домах, а також є влучання у гаражні кооперативи та прибудови недалеко від житлових будинків.
На щастя, цього разу також обійшлося без постраждалих.
Это пробило два стекла В зале, в зальной комнате ударилась об стенку, выбила штукатурку и вылетела аж в коридор на ковер. Так.
А вы где были в это время?
В это время я бежала в подвал.
Наступної ночі рашисти знову вдарили по місту. Ворог наніс удар по центру міста із зенітно-ракетного комплексу С-300. Одна ракета влучила в житловий квартал. Було пошкоджено 8 багатоповерхових будинків. Ще одна поцілила в школу, що розташована в історичній будівлі 1898 року. Навчальний заклад зазнав суттєвих руйнувань. Росіяни відібрали у дітей можливість вчитися. За попередньою інформацією, вбитих і поранених немає.
Я только стал засыпать, чувствую, как земля летит. Глаза открываю и вижу, окна полетели, дверь упала. Говорят, под окнами нежелательно спать, но вот как раз то, что я сплю под окном, как раз меня это спасло.
Зробивши невелике затишшя наступної доби, армія окупантів тричі накрила місто. Рашисти били реактивною артилерією. Постраждав центр міста, куди влучило близько 20 снарядів. Руйнувань зазнали 4 багатоповерхівки, 8 приватних будинків, пологовий будинок, тепломережа, відділення банку, магазин, офіси, автомобілі. Загалом за 5 днів обстрілів у Слов'янську зруйновано та пошкоджено 50 будівель. Серед них 21 багатоповерхівка, 20 приватних будинків, 2 школи, технікум, інтернат, санаторій, готель, садове товариство та склади з продукцією. Жертв вдалося уникнути завдяки вчасній евакуації.
Я звертаюся до мешканців Донеччини серйозно підійти до заходів власної безпеки, прислухатись до військової адміністрації, до поліції та евакувати свої родини. Бо агресор б'є практично по всій інфраструктурі, не дивлячись на також, що живе мирне населення, б'є по приватному сектору, б'є по навчальним закладам, а також по іншим об'єктам інфраструктури.
У середньому за добу окупаційні війська здійснюють від 15 до 20 атак на міста і села Донеччини. Майже у всіх випадках снаряди вдаряють по місцях проживання цивільного населення. Внаслідок обстрілів є загиблі та поранені, серед них є діти.
Поліцейські парамедики поліції Бахмута їдуть на виклик. Є інформація щодо можливих поранених внаслідок обстрілу.
У Бахмуті ворожий снаряд поцілив у приватний сектор. Внаслідок удару було пошкоджено щонайменше 3 будинки.
Ой, ужас, ой, ужас, ребятки, как это страшно. Все это страшно. Зачем? Мы же никого не обидели, донбассовцы, никого. Я хочу, чтобы мир был на земле, на всей Украине.
На жаль, ті, хто вибрався до більш спокійних територій, не цінують свого життя та повертаються до своїх домівок на Донеччині, тим самим стаючи мішенню окупантів. Так, 58-річний мешканець Слов'янська, який був евакуйований, днями приїхав до міста по особисті речі та потрапив під обстріл російських військ.
Цієї ночі, десь приблизно о 4 годині, російські окупаційні війська нанесли 3 ракетні удари по місту Слов'янськ.
В результаті чого було зруйновано школу, була зруйнована поліклініка, і зараз, де ми з вами перебуваємо, це житловий будинок.
У цьому багатоквартирному житловому будинку обвалився під'їзд. Під завалами опинилося троє літніх людей – 84-річний чоловік та його дружина і їх сусід. На жаль, всі троє загинули.
Інформація це у нас практично достовірна, тому що напередодні поліція проводила облік місцевих мешканців, хто залишився і відмовився від евакуації. Проживала родина, дві особи, третя особа, це вона була евакуйована і практично позавчора вона приїхала забрати особисті речі і трапився такий роковий випадок.
Окупанти не спиняються ані на мить і нещадно розстрілюють населені пункти регіону. Ворог б'є по мирному населенню з авіації, реактивних систем залпового вогню, ракетних комплексів, танків, важкої артилерії, мінометів, стрілецької зброї, а також ракет.
Близько опівночі в місті Краматорську стався ракетний обстріл, внаслідок чого було пошкоджено 4 багатоповерхових будинки, які розташовані в центральній частині міста.
Поліція ретельно фіксує кожен злочин РФ. Наразі за фактом порушення законів і звичаїв війни відкрито кримінальні провадження згідно статті 438 Кримінального кодексу України.
Оперативники Дружківки затримали місцевих мешканців, які зливали росіянам інформацію про дислокацію ЗСУ. Ворожі агенти передавали громадянам РФ координати розташування військових підрозділів, а також результати російських бомбових ударів. На підтвердження колаборанти надсилали фото та відео з місць прильотів. Наразі коригувальників взято під варту. В умовах воєнного стану їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Посібників окупантів викрили співробітники кримінальної поліції Дружківки за процесуального керівництва прокуратури. Встановлено, що 35-річний чоловік за допомогою месенджера надсилав своїй знайомій, мешканці РФ, детальні відомості щодо результатів ракетних обстрілів у містах Дружківка і Краматорськ.
Я, да, действительно отправлял координаты наших военных, их место дислокации, возможное расположение каких-то частей физической силы. Я как бы знаю все районы, все адреса, и в телеграм-каналах в свободном доступе я находил фотографии, видео, которые подтверждали боевые вот эти вот прилеты, там, либо там взрывы, теракты, не знаю, как это правильно называется. Вот. И отправлял ей также, ну, с обведением это на карте.
Інформацію коригувальник збирав у телеграм-чатах із чужих слів, не перевіряючи, чи дійсно за вказаною адресою дислокувалися військові. Таким чином, чоловік ставив під загрозу і життя цивільного населення.
Зі слів інформатора, він передав представникам держави-агресора інформацію про всі ракетні удари в місті Дружківці та Краматорську.
Здійснені на початку повномасштабного вторгнення.
Жодна смерть мирних жителів не спонукала коригувальника припинити протиправну діяльність, адже за це він отримував гроші. Крім того, дружківчанин є активним учасником проросійських телеграм-каналів, виправдовує російську військову агресію та окупацію України.
Я отношусь к нашему правительству очень плохо, к стране как Россия я не имею ничего против, мне страна очень нравится, я несколько раз там был. Я отношусь ко всем странам бывшего Советского Союза очень положительно и считаю их, ну, как бы, ну, я их не считаю какими-то там не такими, там какими-то плохими. Когда историю учил, мне очень нравилась СССР многим. И я считаю, что если бы, например, в 89-м или когда в 91-м это все произошло, если бы Украина не отсоединилась, то у нас было бы намного больше, наверное, перспектив. Для меня Украина — это часть большой страны, как СССР.
Наразі у відношенні дій фігуранта щодо посібництва окупантам відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 114 з приміткою 2 Кримінального кодексу України, а саме несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану.
Даній особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 8 років.
Загалом, з початку повномасштабної війни поліцейські Дружківки встановили та затримали 5 коригувальників ворожого вогню.
Контингент вказаних осіб є різноманітним. Перший був інженер з заводу, також була жінка молода, хлопець близько 30 років, особа, яка знаходиться на обліку у психоневрологічному диспансері. І остання особа, яка раніше працювала в таксі, та наразі ніде не працевлаштована.
Саме ця 50-річна місцева жителька з 2014 року підтримувала зв'язок з представником окупаційних військ, що активізувався з початком вторгнення армії РФ в Україну.
Що він питав вас?
Ну, он спрашивал, есть ли у нас в городе техника.
Дані, де знаходяться.
Местоположение.
Жінка надсилала російському координатору скріншоти карт з позначеними місцями розташування військовослужбовців ЗСУ та зашифровані повідомлення про наслідки ракетно-бомбових ударів по місту, які руйнування та скільки жертв.
За ту інформацію, яку ви надавали, він платив вам якісь кошти?
Нет, он даже не предлагал, ни вообще об этом речи никогда не шло.
А чого ви це робили? Що вас спонукало?
Ну, не знаю, получается.
По собственной инициативе.
Це через те, що ви підтримуєте російський мір, руський мір, так званий. Ну, чому так відбувалося?
Не потому, что я поддерживаю русский мир. Я думала, это приблизит все равно начало, чи конец этой войне. Хотела, чтобы мои дети жили при войне.
Усі контакти коригувальниця та координатор здійснювали через закритий канал з дотриманням заходів конспірації. У низці випадків дружківчанка надавала ворогу неперевірену інформацію, внаслідок чого страждав житловий сектор і цивільні мешканці.
30 серпня 2022 року російськими окупаційними військами було завдано 4 ракетно-бомбові удари по місту, а саме по об'єктам інфраструктури, дві загальні освітні школи та будинок спорту. Після обстрілів вказана жінка отримала від своїх кураторів необхідність щодо підтвердження влучання.
Про результати атак жінка відзвітувала куратору. Наразі перевіряється інформація щодо ймовірної причетності коригувальниці до підготовки обстрілу.
Наразі слідчим управлінням Служби безпеки України внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 114 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України.
Фігурантці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На Донеччині шахраї активізували злочинну схему з продажу дров в інтернеті. Аферисти користуються тим, що взимку в регіоні не буде опалення та намагаються нажитися на людях, які не виїхали. Переважно на гачок шахраїв потрапляють пенсіонери. Поліція закликає громадян звертатися до перевірених продавців та сплачувати за товар після отримання.
Населені пункти Донеччини щодня піддаються масовим обстрілам. У середньому поліцейські фіксують 20 та більше ударів на день. Поряд зі смертельною небезпекою перед людьми постало питання відсутності опалення у зимовий період.
Силами поліції щодня проводяться евакуаційні заходи для збереження життя кожного громадянина. Проте деякі люди відмовляються виїжджати з регіону, тому почали готуватися до опалювального сезону своїми силами. Купують дрова через інтернет.
Цією ситуацією користуються шахраї. Аферисти активно використовують стару схему продажу неіснуючих товарів, вимагають повну сплату за товар, а якщо людина відмовляється платити, під різними приводами видурюють кошти з покупців, гроші на паливо, зламане колесо тощо. Як результат, майже всі постраждалі – літні люди, які раніше не користувалися послугами інтернет-продавців та не знають про правила безпечної покупки.
Поліцейські провели оперативні заходи щодо наявних оголошень на онлайн-платформах. Було встановлено, що 10 з 11 продавців виявилися фейковими та перебувають за межами Донецької області.
За останній місяць від таких шахрайських дій постраждало близько півсотні людей. За кожною заявою поліцейські відкрили кримінальне провадження та проводять слідчо-оперативні заходи щодо встановлення та розшуку зловмисників.
Поліцейські Донеччини закликають не втрачати час та евакуюватися до більш безпечних регіонів. Але якщо ви, попри смертельну небезпеку, залишаєтеся в регіоні та вирішили підготуватися до зими, дотримуйтесь простого правила безпечної купівлі товарів через інтернет. Сплачуйте за замовлення тільки після отримання.
Поліцейські евакуювали майже 7 тисяч хлопчиків і дівчат. За півтора місяці обов'язкової евакуації поліція регіону вивезла з-під обстрілів понад 2 тисячі багатодітних сімей та родин, які опинилися у складних обставинах. Усі діти отримали житло у більш безпечних регіонах України або за кордоном та можливість спокійно навчатися.
Операція з порятунку дітей триває на Донеччині з 25 липня та проводиться у співпраці з Донецькою обласною військовою адміністрацією та волонтерами. Організовують виїзд сімей ювенальні поліцейські. Вони ж надалі тримають зв'язок із родинами та продовжують консультувати і допомагати. Перш за все це стосується багатодітних родин, дитячих будинків сімейного типу, опікунських та прийомних сімей або таких, що опинилися в складних життєвих обставинах. Проте звернутися до правоохоронців за допомогою в евакуації може кожен.
На даний момент дуже багато сімей виїжджає, підтримуємо зв'язок з цими родинами, мають житло, мають роботу, мають гарантії, діти вже влаштовуються у школи.
Днями поліція вивезла ще дві родини, у кожній з яких виховуються четверо дітей. Батьки донечок залишили рідне Селидове, аби надати дітям можливість повноцінно жити і розвиватися. В умовах щоденних обстрілів за відсутності електрики, води, опалення шанс на це є тільки за межами Донеччини.
Ну, у нас как бы все было хорошо, пока война не началась. Вот. Ну и сейчас усилилась обстановка, ужесточилась, получается, и поэтому надо детей эвакуировать.
У цьому впевнена і сім'я з селища Північне, що біля Торецька, однієї з найгарячіших точок області.
Ну, тяжело, тут все осталось. Дом, машина, все.
Вы машину тоже оставляете, да?
Ну да, а куда ее? С собой волну.
Когда был переломный момент, вот когда уже точно решились, вот все, нужно переезжать?
С женой мы лежали. 6 метров от нас мина лягла. Ну что, нормально, выжили. Думаю, там выживем. Руки, ноги есть, заработаем.
На новому місці родинам надається житло, соціальна допомога, робота – все необхідне для того, аби перезимувати в нормальних умовах. З початку рятувальної операції убезпечено понад 6,5 тисяч дітей. Зараз на підконтрольній Україні території Донеччини залишається мешкати 36 тисяч дітей. Виїхали з області 142 тисячі.
Дітлахам завжди тяжко втрачати своїх друзів, але ж я надіявся про те, що На новому місці вони знайдуть своїх нових друзів, але ж я впевнений, що перемога буде за нами.
Евакуювати людей з населених пунктів біля лінії фронту стає все складніше, а кожен виїзд пов'язаний з великим ризиком. Наприклад, одна з найгарячіших точок у Краматорському районі – Миколаївка. Місто розташоване у кількох кілометрах від річки Сіверський Донець, протилежний берег якої контролюється окупаційними військами. Від постійних обстрілів у населеному пункті зруйновано багато житлових будинків, пошкоджені та припинили свою роботу об'єкти інфраструктури, серед яких Слов'янська ТЕС. Минулого місяця вночі було знищено Миколаївську спеціальну школу-інтернат номер 7, у якій до вторгнення РФ мешкало та навчалося близько 300 дітей.
Прильот був десь о першій годині 32 хвилини вночі. Був прильот, дітей на цей період часу тут не було. Інтернат був в неробочому стані. Це ми маємо наслідки. Це друга ракета цього авіаудару. Дві ракети поряд лягло. Там також вікна всі побиті, в тому корпусі теж всі вікна побиті. Тому вже майже нічого живого не залишилось в цьому навчальному закладі.
У таких умовах залишатися на Донеччині небезпечно, особливо дітям. Поліцейські офіцери громади та інспектори з ювенальної превенції Краматорського райуправління поліції відвідують багатодітні родини та громадян, які є опікунами неповнолітніх.
Евакуацію проводимо відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо обов'язкової евакуації населення Донецької області. Також проводимо інформаційні заходи з населенням для того, щоб люди виїжджали та не наражали себе на небезпеку.
Правоохоронці роз'яснюють громадянам щодо додаткових соціальних гарантій після евакуації, надання безкоштовного житла та харчування, грошових виплат і подальшого супроводження. Так, поліцейські офіцери Черкаської громади евакуювали родину з трьома дітьми.
Дети пугаются, жена в положении, сильно бахкают. Вот и едем. Страшно.
Наближається осінь. Одному з синів треба йти до першого класу, іншому – у дитячий садочок. А зробити це в рідному селищі зараз, на жаль, неможливо.
Страшно было, когда
Да.
обстрелы? А где вы прятались?
В подвале.
В погребе прятались, да?
Да.
Ну, в последнее время чаще стало или так меньше?
Да.
Ну, чуть-чуть поменьше.
А когда сильнее всего обстреливали? В июле?
Да, вот где-то неделю назад.
Да.
Сильно, что еле в погреб добежали.
Правоохоронці на службових автомобілях вивезли родину до Слов'янська, звідки на автобусі вони попрямували до Кіровоградської області. Поліція закликає всіх батьків і опікунів на Донеччині врятувати життя дітей та евакуюватися, поки є така можливість.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про тих, хто поруч. Правоохоронці залишаються на варті вашої безпеки. Разом до перемоги.